Точний прогноз погоди від каналу Прогноз UA. Прогноз погоди в Україні на 14 жовтня. У Київській області вдень температура становитиме від плюс 9 до плюс 11 градусів та до плюс 8 вночі. Вранці у Києві погода буде ясною, вдень з'являться хмари, але ввечері від них не залишиться й сліду. Вдень очікується сильний дощ, який до приходу вечора повинен припинитися. На півночі. У Житомирській області вдень температура становитиме від плюс 9 градусів до плюс 11 градусів та від плюс 7 до плюс 9 вночі. У Житомирі протягом усього дня небо буде вкрите хмарами. Дощ розпочнеться у другій половині дня, але припиниться ще до приходу вечора. На Чернігівщині максимальна температура вдень становитиме від плюс 8 до плюс 10 градусів, а вночі до плюс 8 градусів. Весь день у Чернігові буде хмарним. Ранковий дощ вдень послабшає і до приходу вечора скінчиться. У Сумській області вдень температура становитиме від плюс 8 до плюс 11 градусів та вночі від плюс 6 до плюс 7. Зранку до самого вечора у Сумах небо буде вкрите хмарами. Ввечері дощ, який йтиме майже весь день, припиниться. На сході. У Харківській області очікується температура від плюс 8 до плюс 12 градусів вдень та від плюс 7 до плюс 8 вночі. У Харкові хмарна погода буде триматися до самого вечора. Нічний дощ вранці піде слабше. Він буде продовжувати йти весь день і закінчиться тільки ввечері. На Донеччині температура вдень буде від плюс 16 до плюс 10 та вночі від плюс 11 до плюс 9. У Донецьку сонце в цей день буде рідко з'являтися з-за хмар. Протягом усього дня очікується дрібний дощ, який ввечері піде сильніше. У Луганській області очікується температура від плюс 15 до плюс 12 вдень та вночі від плюс 11 до плюс 7. Протягом усього дня у Луганську буде триматися хмарна погода. Увесь день йтиме дощ, який вдень може посилитися, але до вечора почне слабшати. На півдні. На Одещині температура вдень буде від плюс 16 до плюс 12 та від плюс 12 до плюс 13 вночі. Ранкові хмари протримаються недовго. Вдень та ввечері в Одесі очікується ясна погода. Вранці йтиме дощ. Вдень та ввечері опадів не очікується. На Миколаївщині максимальна температура вдень становитиме від плюс 17 до плюс 10, а вночі від плюс 12 до плюс 9. Вдень і ввечері небо у Миколаєві буде безхмарним, і ніщо більше не нагадуватиме про похмурий ранок. Дощ не передбачається.
У Херсонській області температура вдень буде від плюс 16 до плюс 11 та від плюс 12 до плюс 9 вночі. У Херсоні ранкові хмари швидко зникнуть, та починаючи з середини дня, погода буде ясною. Опади не очікуються. На Запоріжжі температура вдень буде від плюс 14 до плюс 10 та від плюс 10 до плюс 12 вночі. Ввечері погода у Запоріжжі проясниться, але до цього моменту небо буде вкрите хмарами. Ніч та ранок пройдуть без опадів. Вдень очікується дощ, який до вечора повинен закінчитися. На Кримському півострові температура вдень буде від плюс 18 до плюс 12 та від плюс 12 до плюс 14 вночі. У Сімферополі хмарна погода буде триматися до самого вечора. Дощ не передбачається. На заході. На Львівщині температура вдень буде від плюс 8 до плюс 10 градусів та вночі від плюс 6 до плюс 8. Хмари вже зранку вкриють небо, і похмура погода триматиметься у Львові до кінця дня. Опадів не прогнозується. На Івано-Франківщині вдень температура становитиме від плюс 12 до плюс 10 градусів та від плюс 6 до плюс 8 вночі. В Івано-Франківську хмарна погода буде триматися до самого вечора. Вночі можливий дрібний дощ. Вранці він закінчиться, та більше цього дня опади не розпочнуться. На Тернопільщині максимальна температура вдень становитиме від плюс 9 до плюс 11 градусів та вночі від плюс 7 до плюс 8. Починаючи з самого ранку й до пізнього вечора, небо у Тернополі буде вкрите хмарами, опади не передбачаються. На Буковині максимальна температура вдень становитиме від плюс 14 до плюс 10, а вночі від плюс 10 до плюс 9. Ранок у Чернівцях очікується ясний, а вдень та ввечері небо буде ховатися за хмарами. Вночі очікується дощ. Протягом усього дня, починаючи з ранку, опадів не передбачається. На Закарпатті очікується температура від плюс 9 до плюс 12 градусів вдень та від плюс 6 до плюс 7 вночі. Ранкові хмари затримаються в Ужгороді до вечора, а потім розсіються. Опади не очікуються. У Рівненській області температура вдень буде від плюс 9 до плюс 10 градусів, а вночі від плюс 7 до плюс 8. Починаючи з самого ранку й до пізнього вечора, небо в Рівному буде вкрите хмарами. Ближче до вечора дощ, який розпочнеться після обіду, повинен послабшати.
У Волинській області температура вдень буде від плюс 9 до плюс 11 градусів та вночі від плюс 7 до плюс 9. У Луцьку сонце в цей день буде рідко з'являтися з-за хмар. До полудня опадів не очікується. У другій половині дня можливий дощ, який до вечора повинен закінчитися. У Хмельницькій області температура вдень буде від плюс 9 до плюс 8, та вночі від плюс 7 до плюс 8. Протягом усього дня у Хмельницькому буде триматися хмарна погода. Вночі, можливо, пройде дрібний дощ. Увесь день, починаючи зранку, пройде без опадів. У центральних областях. На Кіровоградщині очікується погода з максимальною температурою вдень від плюс 15 до плюс 11, а вночі від плюс 8 до плюс 9. У Кропивницькому хмарна погода буде триматися до самого вечора. Опади не передбачаються. У Полтавській області максимальна температура вдень становитиме від плюс 14 до плюс 10 та вночі від плюс 10 до плюс 9. У Полтаві протягом усього дня небо буде вкрите хмарами. Дрібний дощ розпочнеться у другій половині дня, але припиниться ще до приходу вечора. У Черкаській області очікується погода з максимальною температурою вдень від плюс 13 до плюс 10, а вночі від плюс 10 до плюс 9. У Черкасах хмарна погода буде триматися до самого вечора. Вранці піде дощ, який до полудня повинен закінчитися. У другій половині дня опадів не очікується. У Дніпропетровській області температура вдень буде від плюс 13 до плюс 10, а вночі опуститься до плюс 11. Похмура погода буде триматися у Дніпрі не весь день, ввечері небо стане чистим та ясним. Дощ не прогнозується. У Вінницькій області максимальна температура вдень становитиме від плюс 8 до плюс 12 градусів та від плюс 7 до плюс 9 вночі. Ранок у Вінниці очікується ясний, а вдень та ввечері небо буде ховатися за хмарами. Дощ не прогнозується. Дякую, що ви з нами. Будь ласка, натисніть на лайк під відео та підпишіться на наш канал, щоб підтримати україномовний канал. Також напишіть у коментарях, з якого міста, села чи області України ви дивитеся наші прогнози. Це для нас дуже важливо. Ми щиро вдячні за вашу підтримку. На сьогодні це все. Дякую, що були з нами сьогодні. Гарного та спокійного дня. До зустрічі наступного разу.